Всім привіт! Ви на каналі Pony Life, і сьогодні я знімаю підготовку до Нового року. Починаємо! Пш, пш. Сестро, прокидайся, прокидайся, Твайлайт. Ах, що таке, Луна? Сьогодні ж вихідні. Отож, бо може ми сьогодні кудись поїдемо. Ура! Ну, добре, мабуть, це добре. Заходьте. Добрий ранок, дівчата. Доброго ранку, мамо. Привіт, мамо. Як ви спали? Чудово. Ну що, поїдемо зараз в магазин купляти, щоб приготуватись до Нового року? Давайте. Тоді ходімо. Гаразд. У магазині. Доброго дня. Доброго дня, ваша величність. Ви у магазині щасливих свят. Ви тут можете придбати тільки те, що стосується Нового року. Ясно. Пішли, дівчата. Гаразд. Спочатку йдуть великі ігри, маленькі, а потім великі. Ясно, ходімо. Які вони всі тут гарні, так, погоджуюсь. Ой, мамо, а можна я піду подивлюсь маленькі? Я теж. Гаразд, дівчата, але не затримуйтесь, добре? Гаразд, мамо. Ой, які вони гарні, так. Продавчиня, продавчиня, іду. Так, щось порадити. Так, які мені іграшки краще брати, щоб дім прикрасити? Ну, я б вам порадила цей годинник, цей синій будиночок і цього чоловічка, гномика білого. Ясно, дякую. Нема за що. Так, треба піти взяти корзину для цих всіх речей. Так, я візьму цю річ, цього гномика.
І ці дві речі. Ну, я все взяла. Цікаво, як там дівчат? Так, я візьму сніговика, а я собачку. Сестра, купиш мені її? Може, мама купить? Ні. Купи мені її, будь ласка, будь ласка. Добре, куплю тобі. Дівчата, ви вже все взяли? Так, мамо, так. І я куплю за свої гроші собачку і сніговика. Гаразд. Тоді вставайте в чергу. Добрий день, юні леді. Добрий день, можете це пробити? Добре. Все, пробила, з вас всього 50 гривень. Ось, тримайте. Дякую за покупку. Приходьте ще. Дякую. Тепер ось це пробити. Добрий день, добрий день. Пробийте ось це все. Гаразд. Ось з вас всього 200 гривень. Ось, тримайте. Дякую за покупку, приходьте ще. Дякую. Яка снігова баба, давай сфоткаємося всі разом, мам. Гаразд, доню. Скажіть свято, свято. Удома. Ну що, дівчата? Я це заберу, а ви облаштовуйте свої іграшкові статуетки. Добре, гаразд, мамо. Ну що, я свою поставлю тут, а я свою тут. Я відчуваю, що новий рік у нас буде дуже класний, я теж. Дякую, що дивились це відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До наступного відео, до зустрічі!